Прогноз погоди в Україні на чотири дні з дванадцятого по п'ятнадцяте вересня. Мене звати Українчик. Не маю жодних сумнівів, що по всій країні починається сезон дощів, адже, згідно з найновішими синоптичними даними, всю країну заливатиме дощами. У одні дні литимуть грозові дощі, у інші – шалені і затяжні зливи. На даний момент є інформація про дощовий період протяжністю у чотири дні. Є лише кілька областей, де інколи буде суха погода. Ближче до п'ятнадцятого вересня очікується відчутне похолодання майже по всій країні. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з дванадцятого по п'ятнадцяте вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У четвер, дванадцятого вересня, грозові дощі литимуть в усіх областях без винятку. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, в нічний від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Житомирщині, у Київській, Чернігівській і Сумській областях короткочасні грозові дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь. У Одеській області вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять вісім, плюс тридцять в світлі години, від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Запоріжжі, в Криму, а також у Одеській, Миколаївській і Херсонській областях короткочасні грозові дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. У Львівській і Івано-Франківській областях в денний час від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Закарпатті в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Рівненській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Хмельниччині плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів вночі. В усіх областях західного регіону України литимуть сильні грозові дощі. Вітер південно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти градусів тепла, нічна плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градусу. На Луганщині, Донеччині і у Харківській області сильні грозові дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів, в темні плюс двадцять, плюс сімнадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Черкащині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. В усіх областях центрального регіону України грозові дощі, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. дванадцятого вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності сягне двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. У п'ятницю тринадцятого вересня сильні грозові дощі очікуються по всій країні, окрім трьох областей. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім, в нічний від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. В усіх областях північного регіону литимуть грозові дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Миколаївській і Херсонській областях термометри покажуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім в світлі години, від плюс двадцяти одного до плюс вісімнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. У Запорізькій області вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. У Одеській, Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму сильні грозові дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
На Волині, Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині і у Чернівецькій області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Вночі від п'ятнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. У Хмельницькій і Рівненській областях в денний час від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс тринадцять. У Закарпатській області в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В усіх восьми областях західного регіону України грозові дощі, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до тридцяти градусів тепла, нічна плюс двадцять два, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України. На Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На Дніпропетровщині і Полтавщині в денний час термометри покажуть від двадцяти семи до тридцяти градусів тепла, в нічний плюс двадцять, плюс сімнадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На Полтавщині, Вінниччині, Черкащині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині сильні грозові дощі, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. тринадцятого вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Індекс магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. В суботу, чотирнадцятого вересня, затяжні дощі очікуються по всій країні. Лише у одній області буде сонячна і малохмарна погода. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти градусів, нічна плюс вісімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Житомирщині і Київщині, а також у Чернігівській і Сумській областях дощі.
Вітер південно-східний сильний сім-дванадцять метрів за секунду. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині, Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від двадцяти одного до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, а також на Запоріжжі і в Криму сильні дощі, вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс чотирнадцять, плюс двадцять один, вночі від шістнадцяти до десяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литимуть дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів, в темні плюс двадцять один, плюс шістнадцять. У Донецькій і Харківській областях дощі. На Луганщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс двадцять два, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині, а також у Дніпропетровській і Полтавській областях затяжні дощі. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. чотирнадцятого вересня магнітосфера Землі буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це абсолютно невідчутний рівень. <clears throat> В неділю п'ятнадцятого вересня відчутні зливи очікуються в усіх регіонах. Лише на Луганщині збережеться сонячна і суха погода. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна плюс вісімнадцять, плюс дев'ять. На сході і півдні вдень плюс двадцять один, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти одного до шістнадцяти градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи градусів, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс тринадцять. п'ятнадцятого вересня магнітних бур не буде. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.